В Житомирі вирішили підрахувати кількість маршрутних таксі, які проходять по вулиці Київській за добу. 16 вересня протягом цілого дня рух усіх маршруток, що проїжджали по центральній вулиці міста, заносили у спеціальні таблиці, знімали на відео та фото.
Заявление о том, что идет политика городской власти направлена на спасение трамвайно-троллейбусного управления, мягко говоря, не вызывает никакого доверия. Количество маршрутных такси, которые ездят по улицам города Житомира, никто на самом деле не контролирует. И борьба идет на самом деле просто за перераспределение финансовых потоков.
За попередніми даними цього експерименту видно, що кількість маршруток, які їздять по вулиці Київській, відрізняється від цифр, написаних в документах, які є в розпорядженні організаторів цього заходу. Водії тролейбусів розповідають, працювати в умовах постійної конкуренції з маршрутними таксі важко, бо в погоні за пасажирами водії маршруток постійно порушують правила дорожнього руху.
Заважають і дуже сильно заважають, тому що стають на наших зупинках, от, на тролейбусних зупинках. Любими способами стараються, щоб ми не могли нормально під'їхати до зупинки, рублять. В общем, все роблять, щоб нам, ну, вони були впереді. От.
Реакцію влади на даний експеримент можна буде побачити найближчим часом.